Мають, мають провести. Хтось, хтось святкує, а хтось пікетує. В Червонограді зараз е, на міський вокзал всі маршрутки е, повністю стоять. Водії пікетують в зв'язку з тим, що депутат наш обласної ради Володимир Петрович Ткачик прийшов сюди, почав якийсь створювати конфлікт з водіями. Дійшло навіть майже до бійки. Всі повністю маршрутки, всі водії повністю стоять. Майже дійшло до бійки, була викликана міліція, яка приїхала, відібрала пояснення і все. Так що розк- розкажіть, що було. Так. Розкажіть, що було.
Я під'їхав на платформу, з, е, з, е, став грузитись людьми. І мав дев'ять нуль п'ять відправлятись. Мені подзвонили, щоб я е, в дев'ять нуль один, щоб я поїхав, підмінив, машина поламалась на Яструбичі. Я попросив, було в мене шість пільговиків і двоє за гроші. Я попросив людей, щоб пересіли в іншу машину. І е, тим, що за, дали гроші, я їм повернув гроші. І від'їхав в бік, пішов в диспетчерську. Коли приходжу, тут е, підійшов до машини Ткачик Володимир Павлович і почав до мене, що ж ти, підарас, тут робиш і е, не везеш людей. Я кажу, в мене від керівника поступила, е, подзвонив мені керівник, щоб я підмінив другу машину, поїхав людей забрав на село, там поламалась машина. В цей час я зайшов, почав заводити машину, він став впереді е, маш- автобуса і не давав мені їхати. Я включив передачу, він тоді ліг під передні колес- колеса. Ліг і лежав. Я заглушив мотор і визвав міліцію. І він, ага, я заглушив мотор, тоді він скочив, забіг в автобус, зловив мене за горло і повалив на підлогу в автобусі.
Приїхала міліція, відібрала у вас пояснення, заяву.
Приїхала, так, приїхала міліція, я дав міліції дав пояснення, і тут були люди, які бачили.
І так само відібрали коментарі, це пояснення теж, так?
Це в них теж та, пояснення теж дали.
А у вас було відео?
Е, четверка проїжджала біля, е, четвертий маршрут проїжджав біля мене, і в нього був включений відеореєстратор, і там було чути, як люди кричали: дивіться, дивіться, як Ткачик б'є водія у маршрутці.
А чути на, да, на відео. А, а само на відео не видно, як.
Так, так, так. Ні, ні, відео направлене в салон було в того водія.
Ага. Ну, але, але так, але відео не видно, так?
Але люди чуть, ну, відео не видно, напевно. Я не знаю, я не бачив.
Але світ...
Камера наставлена на салон. Тільки що чути, що люди говорили, кричали там.
Ну, а міліція приїхала, і а Ткачик був на місці події, коли була міліція, да?
Був Ткачик, так, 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 був.
Що він казав?
Ну, нічого не казав, що він казав, що він правий, що він тут всіх ставить на місце.
Ображав водія, дебілом називав, бо знає чим.
Так.
Угу. А то далі ви, от зараз ви пікетуєте, не їдете. Далі ви сьогодні будете їздити чи не будете?
Не будемо їздити.
То це пов'язано з тою подією, яка сталася сьогодні?
Так, з цією подією ми всі, всі нервові.
Так, так. І от Ткачика хочемо пояснення.
Його нема, нема проблем. Він появляється, проблеми завжди.
Він лягає то не перший раз і обзиває, їде по маршруту, теж сідає і обзиває, називає водіїв і заважає взагалі працювати.
Як після такого стресу, скажіть, можна працювати?
Добре, далі.
Як він водія бере за горло, як ще людей потім возити?
А то далі ваша вимога яка сьогодні? От, от ви будете стояти, люди ж не їздять, мешканці не їздять. Ну, ну.
Насчет пільговиків. Забрали Ткачика з вокзалу. І нехай пояснює, роз'яснює, от його, що от переведено, то є річна. От. Не переведено. Не переведена сума. Дивіться, от Червоноград. Скільки є пільговиків, де там Червоноград є? І тих грошей немає, ніхто не, от, вісімсот тисяч, розбити всю суму повністю на всіх перевізників, там виходить по п'ять гривень на місяць на одного перевізника, пенсіонера.
Угу.
Тут все є розписано, от, вони, але вони не видали тих грошей. От.
Возимо по два пасажири, нема питань.
Я, перш за все, водії я всіх вітаю з Днем Незалежності.
Та не два,
Дякую.
двадцять п'ятої річниці, щастя і провозити пасажирів.
Ну це добре, але...
Я Ткачика знаю дуже давно, і неодноразово я на ту тему з ним говорив, тому що це вже було, може, десь дві неділі назад, так же само водії зупинилися і не, пенсіонери всі не, не йшли. До того, так як він, його вибрали як в Києві Черновецького дідушки і бабушки, але вже те і дідушки, і бабушки вже розчарувались в ньому. Він є депутат обла...
Ну, це, це є політика. Мене зараз не це, мене зараз сьогоднішня подія цікавить, розумієте?
Ні, ні, то не полі... то не, не політика, а сьогоднішні події в День Незалежності, що організував Ткачик.
Ні, то, що за нього виборці думають, це одне.
День Незалежності, двадцять п'ята річниця, і він ото все організував. Я зараз буду, в першій годині буде сесія е, загальна, і я буду там говорити з керівництвом району. Треба приймати якісь е, міри до Ткачика.
Завтра ви будете їздити?
Вот.
Завтра будемо, так, завтра будемо.
Завтра будете. Але сьогодні ви вже не виїжджаєте взагалі, так?
Але я, але, але я би попросив водіїв піти на уступки.
Сьогодні їж, я би казав, моя думка.
Сьогодні шість.
Їхати, брати, так як ми брали два пасажири, їхати.
Їздити, але підіть сьогодні на уступки.
Ні, ні, неохота, ні, ні, люди, так як я. Чого мають страдати люди проти якогось одного, одну людину?
Так.
Якщо вона неадекватна, значить то вже.
Але якщо Ткачик появиться, ми дзвонимо до вас, так?
Все одно з ним ще розберемо, а ви, я би вам сказав, що
То до нас, ну ми, ми ж на Ткачика теж пови- не можемо ніяк вплинути, розумієте?
Ну ми написали заяву на нього, все написали.
я би вас просив, щоб ви їхали сьогодні. А з Ткачиком ми розберемо. Тому що Ви, коротше,
Зараз щось. О, є.
Яким чином далі працює? Він приходить тут зранку, то під автобус кидається, то двері блокує, то ссати, кого йому захочеться, то погрожує, ти тут працювати не будеш. Він ж мене не брав на роботу, він мені погрожувати не буде. Прикриваючися своїм мандатом.
Ще одне питання. Я працюю тут, мене всі знають, саме довше на тому на маршрутах. Колись була повага до шофера, старший він чи молодший. Зараз тебе обзивають хамлом, тебе тим, тебе тим. Як? Скільки то можна терпіти, то, то приниження, розумієте? Нема ніякої уваги, не то що від пасажирів, від влади. Та зробіть якісь, напишіть конкретно, нехай той пільговик платить півтора гривні, чи взагалі не платить, чи два, чи як. Якийсь порядок зробити. Та де ж то так можна?
А ви побої
Горло просто і повалив на, на підлогу.
Душив, не душив?
Ні, ну, впав на мене, впав, він не казав, не випускайте його з автобуса, поки не приїде міліція.
Просто трим... А ще були люди в автобусі?
Ні, люди були біля автобуса.
А які?
Ну, то вони в нього давали пояснення, він з ними, він між іншим- Та, він пару чоловік сказали мені, тут підходили до мене посторонні люди і сказали, що він так трьох чоловік завів тут в магазин, взяв їм три бутилки горілки і сказав, що вони посвідчили там за, за, за нього.
Ну. А це з, з його люди, так? Ясно.
То є правда, то є правда.
В чорних сорочках.
Так. Що він взяв їм три бутилки горілки, заплатив і сказав, що вони посвідчили за нього.
Зрозуміло. То, е, а ви писали один заяву чи всі маршрути? Всі, всі повністю на нього писали заяву, що він зриває вашу роботу, так?
Ми розписалися.
Всі,
Всі фамілії написали, порозписували.
Але люди все ж таки сидять, бачу, чекають. То ви...
Ні, людей треба, треба, питань немає. Моя така думка. Моя така думка, най, ні, ні, таке це свято, хай люди, на, навіщо людей дратувати?
То що ваше каже керівництво? Їхати чи не їхати сьогодні?
Але брати два пасажири, так як брали, та не два, та бери п'ять беремо, та господи. Що там, хто споре? Розумієте, просто людина в душу лізе. Приходить і тобі лізе в душу. Тобі.
А вам треба написати колективну заяву.
А ми написали.
Ми написали.
В прокуратуру.
А, то, а ми міліцію написали.
Та і в міліцію, і в прокуратуру написати.
Просто обідно якось та, нас за людей не рахують.
Обов'язково в прокуратуру
Кінець до кінців. Та сидиш тут, ти цілий день їдеш, Боже.
Але ще раз ткачик появляється, і ми далі
Знов, знов вставати, знов вставати.
Він розуміє, мандатом, він має другу групу, то йому треба на місці знаходитися.
Люди не винні. Неправильно.
Він шизофренік, має групу шизофреніків.
А потім кричать, що шофера злі. Та прийде та людина, людину виведе, і людина повинна якось реагувати.
Черепно-мозгова травма тяжка, друга Дали чи купив,
Приходить до мене, він каже, мені по барабану. То, то, так людина до шофера приходить, каже, мені по барабану.
Або в мене на морді видно, ні, ще
Я розумію, там старенька з палиці заходить, то, звісно, що її ще бере. Розумієш?
То всі беруть людей.
Так.
Що ми говоримо?
То, то не так, не, не, не думайте, що шофер вже такий страшний, як думає.
А заходить такою мордою, каже, що в нього пільги є.
Вибачаюсь, то регрес купив чи що він має ті пільги?
Старенька де спалиться, міноборони.
Які пільги?
Третя група при золоті, то
Має п'ять-шість тисяч пенсій, гривню чи дві дасть, то вже вмирає. Чи
ще й на роботу їде, розумієте? Має ро- зарплату, має пенсію, ще й на роботу їде безплатно. То таке не може та, та, та що має тисячу і, хо- і їхати так само, розумієте?
Тоже правильно все.
Розумієте? Ті, що на роботу їздять, най платять, я так рахую.
Вставайте на маршрут, пацани.
Ну, та я тут
Їдемо, ткачик появляється на вокзалі, стаємо далі.
Так, стаєте далі.
Ну я не знаю як.
Бо місто не можна стати ціле, за нас буде ціле місто. Так, ну,
Не треба.
Ну от, от це є, це є рівень,
Давайте.
спокійно робимо.
це є рівень, бачите, депутата обласної ради, який прийшов, зірвав всю роботу, люди постраждали, всі ж страждають. Тим більше людину душити, це теж неправильно. Ну, це...
Ну а який він депутат обласної ради, якщо він більше половину по телебаченні виступає, тут на вокзалі ходить, який він депутат обласної ради?
Ціле місто ставити вверх ногами.
Ну, він взагалі, я не знаю, як він може виконувати депутатську свої.
Все, давай.
От даного громадянина Ткачик Володимир Петрович душив. В маршрутці.
Може, ви нам тоді скажете?
Пацани, а ви хто взагалі?
Журналіста.
Ага. О,
О, зачекайте,
Скажіть нам, будь ласка, що за Саша, Саша, Саша. Раз, два, три, підключай.
ще п'ять хвилин. Оце журналістка Василь. Зараз будуть їхати через хвилин двадцять. Зараз, зараз.
Менше, менше, менше. Скорше будуть їхати. Йдіть, підходіть. На яку вам треба, підходіть до
Підходьте, зараз встануть.
Включений. Раз, два, три, чуєш? Чуєш, Саша?
Чую.
Чуєш?
Так.
Все? Е, Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Я Євчин Михайло Степанович, працюю на першому маршруті водієм. Е, вісім п'ятдесят п'ять я під'їхав на першу платформу для погрузки. Зайшло до мене шість пільговиків і двоє за гроші. Е, В дев'ять нуль п'ять я повинен був відправлятись. А в дев'ять нуль один е, подзвонив мені мій керівник і сказав, що поламалась маш-, е, поламався автобус на е, маршруті Червоноград-Яструбичі, і щоб під'їхати і забрати людей звідти. Ну, я люди, людей попросив вибачення, сказав, щоб вийшли, пересіли в слідуючу маршрутку, яка за мною буде через вісім хвилин. Двом віддав гроші і пільговики вийшли. Я від'їхав в сторону, поставив автобуса і пішов до диспетчера. Спитав, де то забирати людей і куди, що, як. Щоб сказав мені, ну, план роботи. І я, коли вернувся назад в- до автобуса, тут був, появився Ткачик Володимир Павлович Петрович. І ві- і він е, до мене почав зразу нецензурними словами: ти дебіл, що ти робиш, е, що це ово. Я кажу, шановний, що ви мене обзиваєте? Я сів заводити, завів е, двигун і почав рухатись. Він став впереді автобуса е, і не давав мені проїхати. Я включив передачу, почав трогатись, він ліг мені під під передні колеса. І все, я заглушив автобус і ка- виходжу, кажу, що ж ви виробляєте тут? В цей час проїжджала маршрутка номер чотири, він там, в нього був включений відеорегістратор. В салоні люди почали кричати: Боже, дивіться, він же водія б'є. Він забіг в автобус, схватив мене за горло і повалив на підлогу.
І все, я тоді подзвонив в міліцію, визвав наряд міліції, міліція приїхала і ми всі дали пояснення.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую. А скільки часу стояли маршрутки, не рухалися після того інциденту?
З дев'ятої години маршрутки стоять до сих пор.
З дев'ятої години.
Так.
Е, чи планують їхати? Як буде?
Ну, сьогодні свято, ми думаємо, що, що поїдемо. Якщо він не буде нам заважати працювати, і то не перший раз, він завжди, коли їде, то він обзиває нецензурними словами водіїв.
А хто ще мав е, конфлікти з Ткачиком? Може ще хтось сказати нам? Якісь інциденти у вас були, якщо це не перший раз?
Це систематично, починаючи...
Ну, ходіть тоді розкажете.
Прошу, це починаючи від останніх виборів, які були до місцевої влади, до обласної ради, це є систематично на вокзалі. Немає дня такого, любого спитайте з пасажирів, з водіїв, немає такого дня, щоб Ткачик не прийшов і не витворяв тут чудеса. Постоянно погрожує. Це, це систематично, це не є один день, два дні, що то тільки сьогодні. Це постійно. Якщо ви навіть в міліцію звернетесь, постійно на водіїв пише заяви в міліцію, ну, він перекривається тим, що він є депутат, і що ми всі будемо ходити під його дудочку.
Дякую.
Я хочу додати,
Може ще?
Піди скажи, що ти давав запрошення.
е, я хочу додати, шановні, я Ткачика знаю дуже давно. І замість того, я йому скільки сказав, Володимир Петрович, ти займайся проблеми в місті, є більш глобальніші проблеми. А він тільки отут на базарі каламутить воду. Його вибрали бабушки і дідушки, так же само, як Червоноградського Києва вибрали бабушки і дідушки. Але зараз я бачу, що бабушки і дідушки вже проти нього. Тому що нині День Незалежності, він себе рахує патріотом України. От двадцять п'ята річниця, і він збудоражив всіх водіїв. Розумієте, з дев'ятої години того душить за шию, того кидає, то під автобус. Що за комедії депутат Верхов... е, Львівської обласної ради робить? Ну я думаю, що в дальнішому це питання буде вирішено і з ним розберуться. Нехай він думає, що він вже не такий недоторканий, як депутати Верховної Ради.
То що ви заїжджаєте? Все, вони заїжджають на погрузку.
Дякую.
Виходьте на графіки свої, заїжджайте.
Зазніми.
За п'ятнадцять. Саша, ти знімай пару.
Значить, все ж таки люди зараз заїжджають під загрузку. Бо вже зібралось дуже багато людей, які сьогодні не користуються транспортом. І все це за одної людини, яка неадекватно себе поводить. Цікаво, чи працівники поліції його е, визнають винним. Якщо написали чоловік з двадцять на нього заяву, подивимося, як зреагує наш Червоноградський відділок поліції на нашого депутата обласної ради. Добре, що водії погодилися їхати, бо дуже багато вже людей, які чекають.
Ну, то просто зараз під свої графіки вони під'їжджають.
То, а якщо, наприклад, далі буде таке продовжуватись з його боку, ваші дії?
Так само, як є, так само будемо
Ми станемо, перестанемо
Так само,
стояти.
працювати на тому кінець.
як сьогодні, будете пос-
Так, так.
Перестанемо, то не до витримання. Ми людей возимо, ми не возимо дрова, ми не возимо цеглу.
А він не раз виводить, то кидає тобою, кидає просто.
Є...
Якщо людина кидається під автобус, хто буде крайній? Хто буде винуватий?
Хто буде
Ну,
Буде
відповідати?
подивимося.
відповідати водій, правильно?
Так.
Постоянно от скварки з пасажирами. Є якісь, маємо возити, нема питань, маємо возити, возимо всіх, на тому кінець. Не возимо, значить не возимо. А от такі, є, є в нас місцева влада, є якісь чиновники. Не водії вирішують, кого возити, як возити. Не Ткачик вирішує.
Але претензії ставлять то до водіїв, претензії до нас ставлять.
Не Ткачик вирішує, як здійснювати пасажирські перевезення. Є вищі, вищі чиновники, які...
І в нас є контролюючі органи, які нас контролюють, а не Ткачик, вибачте, яка особа, осо- одна особистість, яка вирішує і каламутить тут всю воду.
Він прийде будь-що тут підніме, підніме раз і втече.
Як нам після того працювати?
Є якісь,
Так він, він всіх не буде обзивати, не хочу казати, як він на вас називав, як він на нас обзивав. Ну я ж тобі казав по телефону, він тобі казав. Ну хто він такий? Я йому говорю, покажи, хто ти такий є. Я обласний депутат.
Якщо людина нецензурно виражається, видно її рівень просто як депутата і як не депутата, як самої людини.
Він зібрав, він зібрав свою команду, пішов тому от бар, поставив три фляжки горілки, напоїв їх, прийшов тут з нами буде розказувати.
є якесь законодавство.
Ви такі, ви сякі, ми такі. Ми шахтери, ми відстоїмо своє. Правильно? Я згідний з вами, молодці. А при чому тут шах, шахтери до нас?
А скільки, скільки приблизно було заяв написано в міліцію?
Всіх.
Всіх, да, всіх водіїв.
Ми написали, ми написали, може, з десять чоловік, кожен від себе, а потім одну загальну і всі розписалися.
А скільки вас тут чоловік було?
Колективною всі, всі піднесли.
Ну, подивимося, подивимося, яке буде рішення нашого Червоноградського відділку поліції.
Колективно всі, що водії сьогодні на лінії, всі підписують.
Як вони зреагують на поведінку. Тим більше багато свідків є, які бачили.
І ще на рахунок тої флешки, щоб вони ту флешку. Ну та все рівно. Вони ж можуть сказати, ми не брали.
Так,
А флешку ви віддали працівникам міліції, так?
Так, вони взяли, так.
Да? З відео.
Ну так, він зняв з реєстратора, вони взяли.
Ну, четвірка проїжджала якраз у той був час, і люди з маршрутці бачили, що тут вироблялося. Ну, просто нас знімає сюди.
так дзвоните, вони привезуть його.
Ну, да. То ви зараз всі виїжджаєте, так?
Так, ми зараз стаємо кожен на свій графік.
Ну, то добре тоді. Ось що робить наш депутат обласної ради Володимир Петрович. Водії надалі будуть блокувати, ну, не будуть виїжджати на маршрути, якщо і надалі він буде приходити, е, зривати, бити водіїв, хамити, як він це вміє, і ображати нецензурною лексикою. Так що, отак от, на сьогодні все.